Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її, дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її.